Впродовж тижня циклон та антициклон змінюватимуть один одного, тож погода буде мінливою. У вівторок, дев'ятого грудня, короткочасний дощ у другій половині дня, вночі та зранку туман. Температурні показники коливатимуться від мінус одного градуса вночі до плюс чотирьох градусів вдень. У середу десятого грудня істотних опадів вдень не прогнозують. Вночі ще може подощити у Кам'янець-Подільському районі. Температура повітря підвищиться до плюс трьох, плюс п'яти градусів вночі, вдень температурний максимум буде в межах плюс шести, плюс восьми градусів. У четвер, одинадцятого грудня, дощ різної інтенсивності очікується по всій області. Температурні показники залишаться в межах від плюс трьох градусів вночі до плюс семи градусів вдень. Вранці туман, вдень хмарно. Також прогнозують посилення вітру західного напрямку до поривів сім-дванадцять метрів за секунду. У п'ятницю дванадцятого грудня доба мине без опадів на більшій території області. Вірогідність незначного дощу зберігається у Кам'янець-Подільському районі. Вночі термометри покажуть плюс два, плюс чотири градуси, вдень плюс п'ять, плюс сім градусів. У суботу тринадцятого грудня температура повітря опуститься до мінус двох градусів вночі, а вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс два градуси. Опадів не прогнозують. У неділю чотирнадцятого грудня рвучкий вітер з поривами десять-дванадцять метрів за секунду. Вдень термометри будуть на позначці у нуль градусів, а вночі опустяться до мінус двох градусів. Вранці можливий невеликий дощ. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.